Уронефрон – фронт більше, ніж допомога при циститі. беревеню. Weather's not strys looking blue. My Давай. Вставай же, Андрей. Человек. Ты что тут видно, ну, что я тут ров? Так. Я нічого не пам'ятаю, значить, нічого не було. Я взагалі я люблю Тараса. Скоро ми з ним одружимо. Тебе радий. Скільки ми вчора випили? Секунду. І його голий. На честь з гулянка? Так. Ем... Наші один нуль. -на Динамо. Тат, вчора не було футболу. А, а я дивився матч, який ще не дивився. В інтернеті. Окей. Я сподіваюся, що ти пам'ятаєш, що обіцяв мені погуляти. Обіцяв, погуляємо. Все, я збираюсь. Футбол? Серйозно? Це не дупішу від маска. Доброго, ого! <с> Доброго ранку. Наче що гулянка? Це <с> дідомо. В шафі щось є? В шафі ні, нічого нема. А, а що? Нічого. Переселенцям хочу віддати. Шо? Авайда. Чекайте! Давайте я вам допоможу. Ти вікно відкрий. Провітрити мене чуть не здуло від того амбре. Тримаєте? Тарасі, давай! давай. Він такий важкий! Дякую, що допомагаєш. Це для тебе все, що завгодно. Ти ж знаєш. Ну, это Ростиковый військомат команд Друзіальна баба ця Стефанія. А ж ти про неї згадав? А що? Вона мені подобається. Подобається? Слухай, я перший на неї око поклав. Як поклав, так і здіймеш. І взагалі, а чому це вона має дістатися тобі? Мені теж дружина зрадила. Тобі дружина зрадила, бо ти безвідповідальний. А в мене серйозні наміри. Пратку. Твой по-чесному. Я дуже серйозний і дуже відповідальний. А ти таке собі. Що таке собі? Я не поняв. Та все ти поняв. Привіт. Які плани на день? Так, такі самі, як і у тебе. <рігла> Правильна відповідь. Я хочу тобі віддячити. За що? За те, що ти не прокляв мене після випускного. За те, що ти був поруч, коли я повернулася, за те, що прийняв у себе, за те, що допоміг зі школою, за те, що думаєш про дітей, які мають в нашій школі вчитися. Багато за що? Блін, я якось не подумав, що тебе можна проклясти. А куди підемо? А давай на озеро. Чудова ідея. Через 30 хвилин я у тебе. б там тобто не був, щоб ти здох. Богданчик. Не відволікаю? Е, та ні, у нас тут якраз перекор. Е, слухай, у мене до тебе дуже інтимне питання. М -м, інтимне питання. М -м, давай. Ти Оксану добре знаєш? Ну вона моя сестра. А що? Вона мене запросила на озеро. Сказала, що хоче віддячити за все те добре, що я для неї зробив. Мені здається, вона натякає на секс. Так. Просто, чесно кажучи, у мене давно такого не було, і я боюся ближатись. Я тебе прошу. Тобі Віагра точно не прогодиться. Ти я, Оксану, як наш гімн, дуже добре знаю. Батька, це точно не про секс. Ти впевнена? Бо таблетки від сорму я вже купив. Та заспокойся. Оксана просто хоче провести з тобою час. Добре. Дякую, друже. Без проблем, друже. Тарисєвич, давай. Давай. Опа! О, тримаєш! Кот! Ага. Візьми плавки, покупаємось. Ой, погано. Ти знаєш свою сестру, Валя. Ой, погано. Одна таблетка стовідсотковий результат. Та не переживайте так через військомат. У мене є план. Відкрити збір мені на бронік. Не стикуй, Тарас Сіміч, нікуди ти не підеш. Я піду військкомат замість тебе. Це тут. Реально? Реалістично. Став. Ага. Я піду військкомат. З твоєю повісткою. А хто там буде перевіряти? Ти це чи не ти? Що в боєці на тому добре? Нарешті. Заноси. Що заносите? Доставка до дверей. Поділитися? Для чого? У мене таке саме. Це ж я приніс. Взагалі-то я хотів вибачитися. Ну, За цю ситуацію За Стефанію. Вибачаєш? Без проблем. Взагалі-то мужики не повинні сваритись через бабу. О-о. Mm. Давай, от ніби її взагалі не було. Ну от, щоб нікому. Uh -huh. Ну, Якщо чесно, нічого в ній типого нема. Знаєш, якщо ми знову друзі, може почергуєш сьогодні сам. Вдома треба дах відремонтувати щось там текти. Добре, без проблем. Вони пішли. А ви хто? Це довго пояснювати. Дайте мені якісь одяг, і я теж буду. Бельна дружина прийшла. А що? Бігу, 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 бігу. Бігу, бігу, бігу. О, вже привезли. Тільки вона це трошки зламана, там дверця відпадає. А, ну нічого. І на тому, як то кажуть, спасибі. Ага. Чудове місце. То, що тут люди ходять, тебе не лякають. Тихай собі ходять, чи ти людей боїшся. Тато, а давай сталки зробимо. Давай. Давай. Ну ти хочеш посміхнись чи що? Я вже. Серйозно. Ботя, намажеш мене кину. Зараз. Угу, тримай. Зараз одну секунду я таблетку вип'ю. Щось мені дуже добре. Слухай, давай. Горизонтальні селфі робити, а? Ти обіцяв? Ти затворів? Е, голова розболілася. Ти не переживай, все, все буде добре. Я зможу. Я зможу. А пішли до озера. Там ми полежимо і поселфінуся. О, супер! Я якраз знаю одне місце? Я знаю одне місце. Тупо Гавайи. Давай! Привіт! Ви не проти, якщо ми тут поруч посидимо і полежимо? Звісно. Проти. Ну, якщо не можна, то пішли ми додому. Чи нам додому теж не можна? Будьте чого, місця багато. Угу. Піду скупнуся. Дома, звісно, було краще. Mm. А де шуба? Шуба? Де шуба? Не треба? Чого? Бо я ж тобі казав, що тут шафа поломана і ремонтувати треба. Та ну що ти малиш нормальний шкаф. Подойди. Льоша. А Так. І я пропоную всім нам заспокоїтися і поговорити інтелігентні, цивілізовані… Льа Сюпа! Я поверну. А... Ти як? Та перепив трохи вчора. Угу. А що за привіт, якщо не секрет? Уявляєш, дівчина, яка мені подобалась, вибрала іншого. Ну, ти вибачий, вона не хотіла. Та, все добре. Я, я жартую. Хоча голова у мене зараз реально трісне. Чекаю, Богдана є таблетки від голови. Нашому новому, нудному, повільному випуску молодий бабер перепливає річку. А чого у Богдана голова болить, а? Що. Дівчина, яка йому подобалась, теж його не вибрала. Дуже смішно. Ага. Повна ржака. О. Ой. Ви до кого? Новелка. Тарас Андрійович Гузенко. Угу не так? Ні. Mm -hmm. Чи ти можеш хоч сказати, що я як баба виглядаю? <клес> Вибачте. Давай кажи, не соромся. Я звик. Вибачте, заходьте. Вибача. Все добре? Голова не болить. Все добре. Добре, що і мені захотілося поплавати, що? теж поплавати потягнемо. Якщо чесно, я сьогодні на плавання не розраховував, поки твої таблетки. Від голови не випав. А я не розраховував, що ти сюди прийдеш. Ага. А що у тебе якісь проблеми з цим? Та ні, ніби. Чисто перестрахуватися, вирішив. Перестраховщик, блін. Скільки вона тримає. Так я звідки знаю. Годину. Сорок. П'ятдесят максимум. погнали на той берег. Назад. Струси мозку були? Були, але не в мене. Похвально. Бе ме. Та я цю таблицю напевно знаю. в мене кемебеша, ше би ме кебе. Тринадцять. Тринадцять. Що, що сказали? Тринадцять! Добрий день. Добрий день. А що ви тут робите? Ну, як якщо. На медкомісію прийшов. Прийшов. Ви жінка. <кій> Ні. Я чоловік. Мене звати Тарас. У вас там все написано. Слухай, Тарас. Я ж бачу, що ти жінка. Вам здалось. <кій> Так, ставай диссидик. Йди, йди, давай. Знімачкани. що Ну, Подивимось, що в тебе там. Чи може ти не чоловік? Чоловік? <кхух> ну, <кхух> от зараз і подивимось, що в тебе там. Mm, Такий у всіх. Побачимо, побачим, давай. ну я можу допомогти. Алло! Ти що? Привіт. Добрий день. Це вам в знак вдячності за те, що ви нас постійно підгодовуєте. Угу. І ви теж вдячний. В смислі, я теж. А ти я бачу, Валерчику, вже дах собі полагодив, так? А я бачу, що ти також не дуже зайнятий. Просто цікаво. А хто ж на посту? А я сусідів попросив, щоб ага. підмінили. Ага. Розумієте? Я побакала. Ми з тобою домовлялись, сюди не приходити. Ну йди. Хто тебе тримає? Хочу я. Давай ти вели. Ага. Я ще посижу. Знайшла <звук> Стефані Олексійовно, А ви що будете? Шампанське? Чи ось цей шмурдяк? Це фантастичне вино. Зроблено з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений. Не впевнений мужчина. Біда для жінки. Торт, свіжак. Можемо навіть кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече. От на що ти мою дружину згадав, а? А що з нею сталося? Та нічого, вона просто вже колишня. Зрадила мене з моїм кращим другом. І моя також. О, Хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла. Хвилюйтесь, не знали. Так, не потрібно вибачатися. Так кажіть, що ви будете? Я, хлопці, пити не буду. У мене зараз шкільна нарада по відеозв'язку. Ви пригощайтесь, а потім ми втрьох прогуляємось. Я вам серйозно кажу, я не божевільна. Просто я хочу служити, а мене не беруть. От я і вирішила з чужою повісткою пройти медкомісію і облажалася. Для чого ти лікаря побила? Рефлекси. Що так сильно хочеш до ЗСУ? Сильно присильно Тоді давай одразу на навчання. А Можна? Давайте. Це то напор. Тоді поїхали. А ви мене що особисто відвезете? Особисто. Єдь. Дякую. Ти почекай мене тут. Я за тобою скоро повернусь. За напад на держслужбовців. Ви там ще довго! Та водичка тепла, як компот. Да, Андрюха? Ага, Бомба! Тат. Я вже додому хочу. Як ти хотіла гуляти, так тато з тобою. А як тато вирішив поплавати? Так одразу додому. Так іди додому. Оксана, ти теж іди, я ми, ми ще поплаваємо. Ще поплаваємо. Сюда. Що? що? Що сталося? Нічого. Просто вирішила прогулятися. А що не можна? Прогулятися в трусах? А що я так погано виглядаю, що я не можу на вулицю в трусах вийти? А? І не кричи на мене! я і не думав. Так. Я просто хочу прогулятися. Ясно? Куди? Ну, наприклад, врат. Нашу? Заяву подати. Я ж тебе так люблю. Mm. Ну і скільки вже можна тягнути? Зараз? Зараз. А я і не знала хлопці, що у вас і сходити нікуди. Я теж. Стефані Олексіївна, скажіть, а які чоловіки вам більше подобаються? Брюнети чи блондини? Шатени. У mm. мене чоловік шатен. Чоловік? Угу. Ви заміжня? Так. Тільки він зараз воює. О, а от і він. Привіт, коханий. Привіт, мила. Як ти? Все добре. Оце прогулююсь з місцевим ТРО. Це Костя. Вітаю. А це Валера. Слава Україні, хлопці. Як ви там? Героям слава. слава. <муху> та, та нормально вроді. <муху> а ви як там? <муху> ну, плюс-мінус. Дякую, що за дружину мою приглядаєте. Слухай, стільки всього тобі маю сказати. Ти знаєш, оце сьогодні. Крутий, мужик. Да, реально да, круто. Здорово, Валерий. Валер. Ну и еще я усы а моего -а робити -а. и зараз. Ви знаєте, яка зараз година, там, а? Там затори. Ну, А там затори. І що? Я вам заплачу. Йдемо вже. A little sweeter and a little cleaner when I'm with you. Anything that I wanna do, you got a way of bringing nice that smile. Yeah. Truth is, haven't been this good in a while. No. Good loving, good loving, good loving. It's all on the table. Yeah, yeah. What do I gotta do to make you stay? Please don't go away i'm a better man